Хотіли би вам показати нічну роботу нашу. Ми вийшли на полювання вночі, ми знали, що вони ходять, коли ходять, де ходять. І от результат. 2, 4, 6, 8, 8 чоловік біжать. Розвідники Рарог засікли, відповідно, артилерія готова. І зараз буде великий бадабум. Знали, куди вони йдуть. Було їх 8, розділилися трохи, зараз їх 5. От, і буде наносити вогневе ураження. Одна із найгарячіших точок Донецької області. Не спимо, рота Рарог слідкує, все бачимо, наносимо ураження. Не можемо самі, допомагає артилерія. От.
З першого ж пострілу, да?
Так, перший постріл, 4 лягло і один хробак побіг далі, десь тут він теж заляже, полежить, відпочине. Всім тим, хто прийшов на нашу землю, ми готові забезпечити швидку миттєву смерть. Рота Рарог завжди на чергуванні, вдень і вночі. Дякуємо тим, хто допомагає нам закуповувати дрони. Результат ви бачите. Наближаємо разом нашу перемогу. Дякуємо всім. Слава Україні! Перемога за нами!